Колосок. Українська народна казка. Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть. Та півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, крутилися й вертілися, а півник рано-ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на зелі пшеничний колосок. Круть, Верть, покликав півник, гляньте, що я знайшов. Треба його молоти. А хто молотиме? Спитав півник. Тільки не я, закричало одне мишеня. Тільки не я, закричало друге мишеня. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи, а мишенята почали гратися. Скінчив півник молоти і гукнув: Гей, круть, верть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята і запищали: Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти. А хто понесе? Спитав півник. Тільки не я, кричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгої лози гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят. Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце так півник, оце так молодець, треба тебе тісто замісити е, та пироги спекти. Хто міситиме? Спитав півник. Мишенята знов за своє. Тільки не я, пропищав Круть. Тільки не я, пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дрова, розпалив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут. Ох, і зголоднів я, пищить Круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить Верть. Швиденько сіли до столу, а півник їм каже: Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно запищали мишенята. А хто колосок обмолов? Знов спитав півник. Ти обмолов, тихіше сказали вони. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали мишенята. А тісто хто місив, хто дрова носив, хто піч топив, хто пироги пік.
Усе ти, усе ти, ледве чутно пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Що відповісти мишенятам і сказати нічого. Почали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.